Є моменти, коли слова стають зайвими. Є лише дихання, намір і тиша. Саме в такій миті народжується нове. Зупинись на мить, закрий очі, зроби глибокий вдих і видих. Відчуй спокій у серці. Назви старе, відчуй у собі те, що тягне назад – страх, сумнів чи чужий голос. Скажи спокійно: я бачу цей код, я анулюю його. Він більше не керує мною. Потім, не задумуючись, назви чотири цифри, які першими прийшли подумки. Це відгук душі, її ключ до анулювання старого. Запам'ятай ці цифри або запиши їх. Це не просто числа, це хвиля енергії, що відкрилась тобі саме зараз. Вони належать лише тобі. Коли відчуваєш, що старе знову піднімається, промов ці цифри подумки, ніби натискаєш світловий код у своєму полі, і старе зникне, як тінь, що не може стояти перед сонцем. Відкрий нове, поклади руку на серце і прошепочи: я вибираю любов, я творю нове, я відчуваю силу душі. Зроби маленьку дію, усміхнись, подякуй, зроби крок, який підтвердить твої слова, навіть найменший рух із гармонії, бо саме в цій миті починає народжуватись твоє нове майбутнє. Пам'ятай, майбутнє народжується в цій миті, коли ти дихаєш разом із душею. Твоя мить зараз. І це початок нового світу. Це лише частина знання, повна версія у відео на каналі Свідомість Талра або Знання Свідомості Талри.